Конкретно говорити про зміни у проведенні зовнішнього незалежного оцінювання ще рано, кажуть організатори тестування. Проте вже відомо про кілька таких змін. Зокрема, предметів на тестуванні у 2015 році буде менше. Не складатимуть тепер ЗНО з світової літератури і всесвітньої історії. Для решти предметів уже опубліковані програми тестування. Ще одне нововведення – сертифікати ЗНО минулих років не будуть дійсні. Усі, хто хоче вступати у виші, має заново складати тестування. Вперше на ЗНО у 2015 році будуть дворівневі тести з української мови та літератури і математики.
Дуже багато було нарікань про складність тестів з української мови, літератури і інших предметів, в тому числі математики. Це як профільний предмет і як непрофільний предмет. Зрозуміло, що на механіко-математичні факультети потрібно надзвичайно добрий рівень знань з математики. Тестовий зошит буде складатися з базового рівня і з поглибленого рівня. І щодо методики нарахування балів, результатів, то це буде пізніше.
У 2015 році ЗНО з української мови будуть зараховувати як державну підсумкову атестацію. Створюють єдині тести для оцінювання знань випускників лише з української мови. Розпочнеться складання іспитів з квітня. Скасувати мають і 124-бальний бар'єр для абітурієнтів. Виші можуть самі визначати прохідний бал на різні спеціальності. Випускникам коледжів для вступу теж потрібне ЗНО.
В проєкті про це прописано, що всі випускники коледжів будуть проходити лише тестування, і за результатами тестування вони будуть вступати лише на перший курс вищого навчального закладу до 3-4 рівня акредитації.